Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, сьогодні, вісімнадцятого грудня дві тисячі двадцять третього року, КМІС опублікував результати соціологічного дослідження щодо динаміки довіри соціальним інституціям у період з двадцять першого по двадцять третій роки. І ми коротенько зараз проаналізуємо результати цього дослідження. Воно проводилось упродовж з двадцять дев'ятого листопада по дев'яте грудня дві тисячі двадцять третього року Київським міжнародним інститутом соціології. Проводилось методом телефонних інтерв'ю з використанням комп'ютера на основі випадкової вибірки мобільних телефонних номерів. Загалом було опитано тисячу тридцять один респондент, що мешкають у всіх регіонах України, крім Автономної Республіки Крим. Опитування проводилось з громадянами України, які проживали на території України у межах, які контролювались владою України до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. До вибірки не включалися жителі територій, які тимчасово не контролювались владою України до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Це Крим, Севастополь, окремі райони Донецької та Луганської області, а також опитування не проводилось з громадянами за кордоном. І з приводу похибки, формально за звичайних обставин статистична похибка такої вибірки з ймовірністю нуль цілих дев'яносто п'ять сотих із врахуванням дизайн-ефекту одна ціла одна десята не перевищувала три цілих чотири десятих відсотка для показників, близьких до п'ятдесяти відсотків, три відсотка для показників близько до двадцяти п'яти, дві цілих одна десята до десяти і півтора до п'яти, знову ж таки, відсотків. А тепер, відповідно, переходимо до самих результатів соціологічного дослідження. Отже, який рейтинг довіри і недовіри, а точніше баланс, мають органи влади, Збройні сили України, Ес Бе У та Національна поліція. Президент у грудні дві тисячі двадцять третього року, йому довіряють шістдесят два відсотки, але тут, я так розумію, президент – це як соціальна інституція, а не особисто персоналій Володимира Зеленського.
То з приводу президента, як я вже сказав, йому довіра йде у вигляді шістдесяти двох відсотків, недовіра вісімнадцять відсотків. Рік назад, у грудні двадцять другого року, ці показники були на рівні вісімдесят чотири відсотки проти п'яти відсотків. Довіра і недовіра. З приводу Верховної Ради, то станом на грудень двадцять третього року їй довіряють п'ятнадцять відсотків, не довіряють шістдесят один відсоток. Рік назад ці показники були на рівні тридцять п'ять відсотків проти тридцяти чотирьох відсотків. Баланс довіри і недовіри. Уряд. Станом на зараз йому довіряють двадцять шість відсотків, не довіряють сорок чотири відсотки. У грудні двадцять другого року ці показники були на рівні п'ятдесят два відсотки довіряють і дев'ятнадцять відсотків не довіряють. Якщо говорити коротко про такі результати, вони достатньо прогнозовані. Попередні соціологічні опитування також підтвердили факт того, що довіра до Верховної Ради та уряду вона достатньо низька, але президент також втратив певну довіру, і його показник щодо недовіри, він зараз на рівні вісімнадцять відсотків. Тут, знову ж таки, є різні причини, внутрішні, найголовніше, так, це нереалізовані надії громадян України в контексті, знову ж таки, війни і ті проблеми, які існують в нашій державі з приводу внутрішньої політики. Так, це недостатня боротьба з корупцією, незавершені зміни і інші, знову ж таки, причини, про які ми також неодноразово говорили. Але тут хочеться, знову ж таки, додати, що якщо провладна народна депутатка Мар'яна Безугла, вона буде далі займатися дискредитацією Збройних сил України і верх... головнокомандувача Збройних сил України, то ці показники по органам влади вони будуть ще набагато менші. Для чого я це говорю? Тому що далі КМІС наводить довіру і недовіру до головнокомандувача Валерія Залужного. І тут довіра до нього складає вісімдесят вісім відсотків, недовіра лише чотири, знову ж таки, відсотка. Після цього Збройні сили України йдуть, тут довіра дев'яносто шість відсотків, недовіра один відсоток, і ці показники ідентичні з груднем дві тисячі двадцять другого року. Тобто тут формально нічого не змінилося. Збройні сили України – це соціальна інституція, яка має найбільший рейтинг довіри, навіть не зважаючи на ті жахливі речі, які робить пані Мар'яна Безугла, якщо її можна назвати, звичайно, пані. З приводу ес бе у. Станом на грудень двадцять третього року цій інституції довіряє п'ятдесят вісім відсотків опитаних, не довіряють шістнадцять відсотків.
У грудні двадцять другого року ці показники були на рівні шістдесят три відсотки довіри і дев'ять відсотків недовіри. Ес бе у тут трішки втратило. Національна поліція сорок один відсоток довіряють станом на зараз, двадцять дев'ять відсотків не довіряють. Рік назад це було на рівні п'ятдесят вісім відсотків довіряють, чотирнадцять відсотків не довіряють. Також є певні, знову ж таки, втрати. Тепер з приводу сумнозвісних судів тут також наводиться результат довіри і недовіри, і станом на грудень двадцять третього року судам довіряє дванадцять відсотків респондентів. Не довіряють шістдесят один відсоток. Рік назад, в двадцять другому році, ці показники були на рівні двадцять п'ять відсотків довіряють, тридцять чотири відсотки не довіряють. Прокуратура дев'ять відсотків довіряють станом на зараз, шістдесят чотири відсотки не довіряють. Рік назад це було двадцять один довіра і тридцять два відсотки недовіри. Ну, з приводу судів тут також я не буду достатньо голослівним, враховуючи так значні кейси, за якими затримують так, корупціонерів, до прикладу, народного депутата Одарченка, а після того їх відпускають під заставу, то ми робимо логічний висновок, що жодної довіри до цих інституцій не буде, а недовіра буде, знову ж таки, лише посилюватись, враховуючи оцей навіть один кейс, який я назвав з приводу Одарченка. І ті правки Лозового, так, які існують, вони далі дають можливість топ-корупціонерам уникати відповідальності. І це ще одна причина, так, чому вони уникають цього покарання і там слідство не має можливості далі продовжувати розгляд тих чи інших кримінальних справ. Це з приводу судів та прокуратури. І є ще одна така інфографіка щодо довіри і недовіри церкві, українським медіа та волонтерам. З приводу церкви. Станом на зараз їй довіряють тридцять вісім відсотків респондентів, тридцять один відсоток не довіряє. У двадцять другому році цей ж період сорок чотири відсотки довіряли, двадцять два відсотки не довіряли. Церква втратила свої позиції, і якщо ще це проаналізувати з груднем двадцять першого року, то тут прям така значна динаміка втрати довіри, тому що в двадцять першому році довіра до церкви була на рівні п'ятдесяти одного відсотка. З приводу українських ЗМІ. Станом на зараз їм довіряють двадцять дев'ять відсотків респондентів, сорок відсотків не довіряють. Рік назад цей показник був на рівні п'ятдесят сім відсотків довіри, чотирнадцять відсотків недовіри. І про українські медіа ми знову ж таки говоримо. Ось цей телемарафон, так, якщо він буде далі працювати, то недовіра до українських медіа, вона буде лише посилюватись. Якщо будуть ці олігархічні канали і олігархічні ведучі, то динаміка буде лише погіршуватись з приводу медіа. І волонтери, тут немає якихось значних змін. Станом на зараз їм довіряють вісімдесят чотири відсотки, не довіряють три відсотки. Така ж сама картина була рік назад. Теж вісімдесят чотири довіряли і чотири не довіряли. Тобто загалом ніяких змін не було. Ось такі свіжі дані щодо довіри до соціальних інституцій. Діючій владі потрібно задуматись над цими показниками і, відповідно, покращувати знову ж таки свою роботу. Те саме стосується судів і прокуратури, і те саме стосується українських медіа. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобаєчку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!